Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу в цьому відео розповісти для новачків, які зовсім нічого по винограді не бачили і його не вирощували. Дивіться, ось перед вами пагін, бачите, він лежить. Його потрібно підв"язати. Бачите, я підв"язую пагони. Всі кажуть, а для чого, що там коло нього робити? Бачите, пагони. Ось, вони на бік, вони так ростуть. Їх видаляти не потрібно. На них є грона. Бачите, на них є грона. Дивіться, скільки тут пагонів. Бачите, скільки біля винограду роботи в травні. Це кінець травня. Травень, червень, бачите? Ось. Якщо його не підв"язати, цей пагін, він буде в бік рости, на землю впаде. Дивіться, знову скільки пагонів, бачите? Ось, я їх підв"язав шнурком. Спочатку не притиснув міцно, бо вони часто ось в цьому місці, бачите, ось в цьому місці обломуються. Біля старого дерева вони обломуються. То їх потрібно підв"язувати. Спочатку тут шнурком, а вже доросли вище, притискаємо ближче і можна чи якимсь штемплером, чи чим, ну, чи шнурочком. Залежно в кого є скільки винограду. Як вони вже далі дорослішають, вони там не обломуються. Спочатку вони ніжні, вони обломуються. Тому потрібно підв"язувати. Висота, висота два з половиною метри. Від землі до верху стовпчика. Те ж саме з цими кущами, ось бачите. Так само, ось безкісточковий Юпітер в мене росте. Бачите, ось пагоном спочатку я його притягнув, а дивіться, зараз вже шнурок вільно. Тут шнурок трошки не дуже. Це називається підтримка пагона. Обмотали ось тут шнурочком і тако притиснули, а далі вже він піде доверху. Рівно, рівно піде. Так само цей, дивіться. Бачите, він зовсім збоку. Так що пагони самі по собі. Ну, деякі, да. Якщо їх направити, ось бачите, направлено. Вони ось вже самі прицепилися, але це не завжди так. Ось, дивіться, бачите? Дуже часто пагони. Ось потрібний пагін, бачите, але він на бік. На бік росте. Ми розташовуємо горизонтально. Рукави горизонтально розташовуємо, аби рівномірно харчувався виноград. Якщо ми не будемо горизонтально розташовувати, То верхній пагін буде харчуватися крепше, нижній слабше, і, відповідно, знизу не будемо мати нічого, зверху будемо мати все. А зверху буде небагато. Так що, якщо наверх, тоді на арку. Якщо на шпалеру, ось так як у мене, тоді потрібно рівномірно розташовувати і обов'язково підв"язувати. Бачите, ось цей пагін ще не підв'язаний. Ось буду підв"язувати. Сам він не підв'яжеться. І не забувайте, що пагони ломкі, вони дуже сильно ломляться. Якщо їх сильно гнути, перестаратися, то вони зломляться. Ось бачите, безкісточковий геліодор, роздвоєний пагон, і дивіться, які грона. Не потрібно їх таких мати грон, потрібно наполовину вкорочувати. Так, друзі, відео і так уже затягнулося, а вам це набридає довго дивитися. Тому потрібно пагони підв"язувати. Тут відео про підв'язку пагонів. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Друзі, я вибачаюсь, я, я в цьому відео забув сказати вам, що я в описанні під відео покажу, як вирощувати правильно з молоду, з нуля виноградний кущ горизонтальними рукавами, щоб вони йшли горизонтально, не вертикально догори, а горизонтально. Там буде посилання на моє відео, як я показую, як виростити кущ, аби він вверх не пішов з молоду. Щоб пагони лежали. От бачите, як тут лежать. Ось вони лежать. Щоб вони так лежали рукави, і у вас йшли ось пагони догори. Все, нехай всім щастить.